Армія Р Ф просунулася на півночі Красногорівки Покровського району. двадцять сьомого липня росіяни вивісили свій прапор на даху зруйнованого будинку. Українські бійці підтверджують втрату деяких позицій, але говорити, що Красногорівка під контролем окупантів, не можна.
Подразделения, которые держат оборону на южном берегу э, реки, они приперты тылом к, к реке. И, э, очевидно, в этой ситуации они должны отойти на северный берег.
У разі втрати Красногорівки Зе Ес У доведеться відійти за річку Лозова, кажуть експерти, що може поставити під загрозу Курахове. Місто служить логістичним хабом для Зе Ес У. Однак бої за Красногорівку тривають. Українські захисники знищили частину бронетехніки окупантів, на якій вони штурмували місто двадцять сьомого липня. За даними Генштабу Зе Ес У, на Курахівському напрямку ворог вісімнадцять разів намагався прорвати оборону українських військ. Про втрату позицій у Красногорівці не повідомляли.